Підписники, глядачі каналу, всім привіт! Сьогодні у нас 13 квітня. Виїхали подивитися ми на свій ярий ячмінь. Такий він має вид. Коли сіяли, додаємо тут відео. Сіяли новою сівалкою. Це приїхали разом подивитися і на всходи, і який він має стан після цих морозів, після цього стресу. Тому зараз покажемо. Ось типу в одному місці примерно знайшов радочок, який гарно два зійшлись тут. 12, 12,5 міжряддя, воно таке примерно воно ось. Нема ще таких гарних, що сходів, ось так, бачите. Так, дивіться, по радочках що вже пробивається. Не все, але більш-менш є. Більш-менш ось така густота. Десь 250 кіло, більше ми не хотіли сіяти. На обсівах то вже є, вроді видно, гарно рядочки. А тут, де слабше каточок катав, ще не дуже так. Ну, земля тут, звісно, як пух була. Видно колії трактора після сівалки і так. Будемо бачити. Будемо надіятися, що маленькі ці росточки не сильно примерзнуть, так як звичайний ячмінь. От бачите, глибину покажемо зараз. Глибоко трохи посіяно, звісно. Це те, де мілше, ось. Те посходило, те, що глибше ще сидить. Тут якраз полоса, де обсіви робив. Проходив тут два рази. То воно тут, бачите, перемішку вийшло от таке. Тому ось так.